Дуже, як то кажуть, у нас нерідко приходять молоді виконавці, але сьогодні в нас знову в бій йдуть одні старики. Ot Vinta у нас сьогодні.
Не молоді. От комплімент зробив, так комплімент. Хоча я знаю, що чоловіки, в принципі, не дуже ну, якось там звертають увагу на це. Це жінка може. Слухайте, ну що, на сцені Гутен Морген справжні гвинти української естради та шоу-бізнесу, гурт Ot Vinta. Доброго вам ранку, Гутен Морген.
Ти просто не розумієш, я не хотів нічого сказати.
Привіт.
Він знає, що да, добре, що майор Титаренко, да, казав, в бой йдуть одні старики. Що він казав?
Да.
От Винта.
От Vinta, ну от дійсно.
Так.
Да.
Ось до цього це було. А, так, любі друзі, скажіть, будь ласка, зараз ми всі знаємо, що ви їздили в Сопот, в Польщу, так?
Угу.
Так, і розкажіть, будь ласка, що там відбувалося на тому фестивалі? Ми знаємо, що ви на нього і потрапили якось так причудово. 24-го, да, ви прийшли в День Незалежності.
Тобто, дійсно, якраз 24 серпня, на День Незалежності нашої держави, ми захищали нашу країну на міжнародному фестивалі «Сопот». Це...
А ви тоді 24-го виборювали право поїхати на Сопот, чи вже мали його?
Ні, ми вже вибороли до того, звичайно, і тоді вже змагалися з іншими представниками інших країн Європи і виступили класно взагалі.
А, угу.
Пізніше трошки ми зможемо побачити це і на українських телеканалах, буде ретрансляція. От, було весело, класно, драйвово. Знову ж таки, на прес-конференції ми змусили всіх учасників фестивалю і всю пресу піднятися і прослухати. Ми співали якраз гімн нашої держави.
Слухайте, а до речі, щодо учасників, взагалі-то, ну, чи бувають на таких фестивалях конкуренція? Чи вам це відомо? І, в принципі, хто був учасниками цього?
Звичайно, конкуренція. Були французи, були і іспанці, були шведи. Європейців було дуже багато європейців і були росіяни. Від Росії Максим. Він чи вона? Вона. Вона Максим.
Вона, ну якщо не Галкін, то вона. А, слухайте, а відчувалось якось там дух, як то кажуть, того боротьби на цьому фестивалі? Чи така дружня була атмосфера?
Дуже, дуже дружня була дійсно атмосфера. Справа в тому, що фаворити цього фестивалю були або ми, або ірландці. Тобто досить цікавий колектив. Чи ісландці?
Ми.
Ісландці. Ні, ми, так, звичайно.
Просто ми.
Але були всі здивовані, що виграв шведський колектив. Забувся, як він називається.
Колектив?
Ні, не колектив, хлопчик. Він схожий чимось на Джастіна Бібера.
Угу.
А, ну, то зрозуміло.
От, і воно видно, воно дає. Ми на Бібера не тянемо поки що.
Слухайте, ну, в принципі, до України ставлення нормальне, так?
Супер взагалі, дуже
Абсолютно.
Ну, це я спокійна, я спокійна.
класно. Тобто,
В Польщі навпаки вважаю, що в Україні Живуть, мешкають найкращі музиканти в світі, так?
Ні, в Польщі то зрозуміло, але ж учасники суцільні європейці.
Ні, ну то від...
Тому я питаю, як ставилися до українців?
Ні, поляки, да? Поляки так приймають, що іноді дивишся і думаєш, чого нас в Україні так наші земляки не приймають, як поляки, так?
Дуже, дуже знову ж таки, в Сопоті живе дуже багато етнічних українців.
Угу.
От, і ми були дуже здивовані, дуже приємно були здивовані, що нас підтримували, махали українськими прапорцями, от, їх було там безліч.
Під час виступу було дуже багато прапорців, дуже багато фан.
От, і, да, і фани після того підбігали до нас. До речі, ми були здивовані, що прапорці чомусь жовтим зверху, а блакитним знизу.
Так буває.
Так, скажіть, лише мені одне. Отримали задоволення від виступу?
Ну, звичайно, величезне було хвилювання дуже. Ми дуже переймалися, дуже психували перед тим, але задоволення було.
А чому?
Ну, ні, ну, справа в тому, що виходиш, співаєш одну пісню.
Дружня атмосфера.
Ми звикли все ж таки виступати на рокерських фестивалях, а тут одну пісню треба заспівати, попсова сцена, купа лямпочок всяких незрозумілих.
Джастін Бібер оцей, да?
О, все дратує навколо.
Ага.
От, знову ж таки, змагання, і це все якось так напрягає трошки.
Все ж таки змагання.
Так, це змагання, звичайно, змагання.
А сьогодні ми почуємо яку пісню? Саме ту, з якою ви виступали?
О, до речі, знову ж таки, давайте про Сопот і парад Вінта забуваємо.
Ага.
Сьогодні ми згадуємо, що цього року визначає 20-річчя, визначають наші чудові друзі. Це гурт «Пікардійська терція».
Так, Пікардійська терція, звичайно.
Завтра у них концерт, до речі, в Києві. В понеділок він відбувся у Львові.
Давайте, користуючись нагодою, може, привітання.
І ура! Давайте їх всіх привітаємо. От, бажаємо їм щастя, здоров'я, всього найкращого, звичайно, безліч драйву, сексу і всього найкращого. Це секстет, він має бути сексом. І
Заспіваємо.
да, заспіваємо їм пісню з репертуару якраз от Пікардійської терції.
А давайте.
Пісня «Не на тому березі ріки».
Нічого собі, а ну давайте.
Ой, ой, зараз буде гаряче.
Поїхали.
Ot Vinta!
Я зупинився на березі великої ріки, за якою мене чекаєш ти. Не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють спалені мости, така далека та дорога до мети. Мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, ти чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш не на тому березі ріки, де я стою, ти чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки.
Чую твій голос і бачу, я так бачу, тільки крила мої обламані давно. Я на цій знедоленій землі ніколи не літав. І не збагнути тобі там на березі твоїм того вартує зробити один рішучий крок для того, хто на других берегах та ніколи не бував. Просто ти живеш
Живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки. Просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки.
Я зупинився на березі великої ріки, за рікою мене чекаєш ти, не подолати мені глибокої води. І безнадійно чорніють звалені мости, таке далека та дорога, та дорога до мети мені ніяк, ніяк, ніяк до неї не дійти. Просто ти
Живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки. Просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому. Просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш не на тому березі ріки. Просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки. Просто ти живеш на тому березі ріки, де я стою, де чекаю місяці роки, а ти живеш на тому березі ріки.
Ой, дякуємо, дякуємо.
Слухайте, ну як завжди, такі потужні, такі драйвові, супер, це все гурт від Ot Vinta у нас сьогодні в гостях. Слухайте, проговорили про те, що було, а давайте про те, що буде, де Сопот Сопотом, Польща Польщею, але де в Україні можна вас почути найближчим часом, що планується?
От хай Вова розкаже про наші майбутні плани. Давай.
А хай.
Ну, в принципі, наші майбутні плани, всі наші фанати і всі, хто знає нас, може побачити і... А, реклами не можна, так?
Ну,
Сайти там і...
Ну, сайти, так.
так от, на сайтах,
Ну, на вашому ж сайті, так.
Ага, на сайтах можна побачити, так. Безпосередньо в нас зараз безліч, до речі, концертів буде відбуватися.
в клубах можна послухати. Ага.
От, і нас можна і в Києві побачити, і в
Ну і
Тобто планується.
принципі...
помаленьку будемо знімати кліпи і робити нові пісні. Тобто з старого альбому, я маю на увазі з того, що нещодавно вийшов, З альбому «Потом і кров'ю» ми будемо знімати кліп на пісню «Асенізатор».
Так.
Знову ж таки, святковий кліп ми знімемо на пісню «Не на тому березі ріки», яку ми тільки що виконували разом з Пікардійською терцією.
Ага.
Слухайте, от побільше б такої музики зранку, так? І, в принципі, ну, день вже вдався і, чесно кажучи, навіть працювати не дуже хочеться далі.
Можна вже додому йти і лягати спати. <laughs>
Зараз мені кажуть, що дзвонили якісь музиканти з Польщі і питають, а що це за у нас контрбас такий причудовий?
Клас.
Такого не бачили.
Ну, взагалі-то вже потрібно знати, що це вже козабас.
Козабас. А ви знали?
Фанати знають. Такий український національний інструмент.
Ага, а можна? А, ну не можна вже, уже все.
Не можна, <laughs> не дуже.
Все, хлопці вже відключили. Тому це для нас привід сказати вам дуже дякуємо, що були з нами сьогодні, що прокидалися, що співчували нам з Вікою, тому що коли хлопці зайшли сьогодні до нас в гримерку, вони перше вони сказали, як нам вас шкода.
Приходьте до нас ще, знімайте кліп, приходьте з прем'єрою і взагалі-то приходьте
Обов'язково. Ну, все.
А ви запрошуєте.
ще заграйте. Ми
Все, Віка Антон.
А ми запрошуємо.
запрошуємо завжди.